Вітаю! Мене звати Галюк Костянтин, і в цьому відео ми поговоримо з вами про один з наших топових флагманських продуктів. Це ігрова навчальна методика по визначенню професійних уподобань «Профорієнтир». Якщо коротко, ігрова методика по профорієнтації «Профорієнтир». Це навчальна методика, тобто методика, навчальна діагностична методика, отак можна сказати. Да? Тобто чого? Тож, з одного боку, ми використовуємо в цій методиці тестування. Це тестування проходить певну обробку в ігровому форматі з гравцями. Зараз більш, так, скажімо так, про нюансах пройдемось. Але наше ключове завдання – це за допомогою цієї методики навчити наших гравців, навчити наших учасників курсу робити визначення, от чого їм зараз подобається, до чого льне їх душа, да, і робити це самостійно в той момент, коли це буде за потребу. Чому ми пішли саме шляхом навчального методу? Тому що на сьогоднішній день вся статистика, всі вчені кажуть одне й те саме, що сьогодні, вже сьогодні, середньостатистична, здорова, спроможна, да, уважна людина змінює якнайменше 3, а то і 5 професій за період за період свого професійного життя, можна так висловитись. Да? Тому ми йшли і пішли саме шляхом навчання. Як робити це саме визначення. І давайте про те, на чому побудована гра. Да? Однозначно, гра, методика. Чому я постійно плутаюсь, да, гра, методика, гра, методика, тому що насправді це методика. Це не гра в стандартному варіанті, коли, да, розкрили там артефакти гри, сіли учасники, прийняли участь у грі, щось для себе там визначили і розійшлись. Чому методика? Тому що саме ця методика складається аж з 6 різноманітних ігор, які утворюють такий собі курс. Да, курс, який може складатися з 4 або з 6 занять, в залежності від моделі використання, в залежності від необхідної швидкості, в кінці кінців. Да? Можна використовувати або більш довгий варіант, або більш короткий варіант.
Цей курс складається проводиться весь за допомогою ігрових методик. Єдине, що у нас відбувається не в ігровому форматі, це, безумовно, тестування. Да? Коли наші учасники проходять тест MBTI, визначають свій психотип, і далі вже з своїм психотипом вони знову ж таки поринають в ігровий досвід. Чому саме ігровий? Тому що гра як метод діяльності людини, вона, по-перше, сама, знаєте, як то кажуть, звична для людини. Да? Можна сказати, що з грою пов'язане все наше життя. Від самого народження, да, коли там біля колисалки там батько або мати, да, давала нам першу там якусь погрімушку чи щось таке. Да? І до самого дорослого стану, коли ми всі зараз трошки граємо у себе в телефонах, да, трошки граємо у когось на нервах, трошки граємо на гітарі, хтось грає в театрі, хтось грає ще десь. Тобто гра – це все таке всепоглинаюче поняття. Саме тому ми вибрали саме ігровий метод. Не класичний семінари, тренінги, там, консультації, хоч все це можливо поєднувати з цією методикою. А ми не кажемо, що там все, після цього не буде не тренінгів, не семінарів, все це не необхідно, залишиться тільки профорієнтир. Ні, ми здорові люди, ми розуміємо, що світ многогранний і для когось не підходять ігрові методи, але в більшості випадків вони підходять. Цей метод використовується як курс, який ми рекомендуємо проводити одне заняття на тиждень. Одне заняття на тиждень. Чому? Тому що можна швидше, і насправді такі приклади у нас теж є. Є ведучі, які проводять це там два заняття на тиждень, є ведучі навіть, які проводять це як такий собі ігровий тренінг на 2 дні, да, коли вони всі чотири наших блока, основних чотири наших блока використовують один за одним на протязі двох днів. Але ми все ж таки рекомендуємо одне заняття на тиждень. Чого? Тому що, ну, по-перше, профорієнтація – це не дуже проста справа. Да, вона потребує певного, знаєте, як то кажуть, прийняття, щоб інформація, той досвід, який отримують учасники під час курсу, да, воно встигало засвоюватись. Вони починали будувати оці місточки в життя, пов'язувати це з оточуючим середовищем. І таким чином ми даємо більш ефективну, більш якісну пропрацювання питання профорієнтації, і по ітогу нашим курсантам більш легше визначитись з майбутніми професіями або майбутніми професіями, або майбутнім напрямком діяльності, і вже з цим йти в світ, вивчати, де можна навчатися, яка може бути кар'єра, які точки зростання є у цій професії, і так далі, і так далі. З чого ж складається гра? Давайте поговоримо трошки на цю тему. Все ж таки я презентую саме методику. І так, вона вся, бачите, досить велика. Да? Тобто, насправді, досить великий об'єм різноманітних матеріалів, починаючи з отаких двох досить таких міцних брошур. Да, перша брошура, вона така потоньше трошки, це інструкція по проведенню. Друга брошура – це таке більш розширене тлумачення професій, які ми використовуємо в процесі взаємодії з нашими курсантами, да, з тими, хто приходять на наші заняття. Є повністю всі артефакти, всі матеріали, от просто все, що необхідно для того, щоб взяти, засвоїти алгоритм проведення і починати працювати з цією методикою. В цій методиці поєднані карткові ігри, да, наприклад, перша гра, так зване знайомство з професіями, вона взагалі, да, використовується тільки одна добірка карток, а так, і наш унікальний алгоритм, який ми розробили для першої гри, для того, щоб люди познайомились з світом професій, для того, щоб познайомились з своїми, знаєте, як то кажуть, такими відчуттями. А ж взагалі, а що мені подобається? Чому я так міркую, а не так міркую? Яка моя історія спілкування з різноманітними професіями? Що, знаєте, як то кажуть, які передрозсудки, да, є в моїй голові, чому для мене, наприклад, така професія там умовно погана, а така професія, прям її треба поставити там на п'єдестал. Далі у нас є польова гра, да, у нас є отаке величеньке поле, коли у нас гравці за допомогою кубиків та отаких фішечок рухаються по полю, виконують завдання, Поєднують свої розміркування над тими чи іншими професіями. Це вже відбувається в другій частині нашого курсу, коли люди пройшли тестування, коли вони пройшли специфічні декілька ігор і зрозуміли, а чого саме цей психотип підходить мені. Не просто, знаєте, в чому проблема на сьогоднішній день, так трошки, да, відійдемо від методики. В чому проблема сьогоднішньої профорієнтації? Людина, дитина чи дорослий жив, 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 жив своє життя, ніколи не стикався з профорієнтацією. Да, і потім там оп, 9 чи 10 клас, дитина приходить і їй прям, ну, умовно кажучи, в лоб, от тільки вона вчора вивчала там фізику, геометрію, там ще щось, природознавство якесь там, да, чи ще якісь там науки. Тут у неї бурхливий фонтан всяких гормональних змін відбувається, не будемо забувати про це. Да? І тут вони приходять на тестування, відповідають на 100 питань і їм кажуть, все, Вася, ти стоматолог. І от тут відбувається дуже чарівна картина. Да? Ну, тобто, розуміємо. Ключовий клієнт на цю методику – це підліток. Підлітку просто так в лоб кажуть, ти той, да? І він такий взяв і прямо погодився. Да? От такий, а, ну я стоматолог, все, я пішов вивчати це. Давайте будемо об'єктивні. Ні раніше підлітки не поводились таким чином, не зараз. Да? Тобто, або треба людину готувати певним чином в родині, да, коли є оця там професійна парампара, да, коли там умовно дід військовий, батько військовий, син військовий. Ну, тобто це заведено, це така програма. Окей, теж норм. Але коли такої програми в родині нема, коли нема в родині розмови про профорієнтацію, коли не було просто, ну, нема коли було. Да? Чому? Тому що школа, тому що там, я не знаю, кружки якісь, тому що спортивні секції якісь, тому що ще куча, купа важливих насправді справ. І ось дитина у 8, 9, 10 класі приходить і кажуть, все, тепер ти ось там, ось в цьому напрямку. Перше, і що ми бачимо в величезної кількості, це, безумовно, такий міцний підлітковий супротив. Що ми можемо отримати? Саме тому ми в цій методиці тестування використовуємо, але ми його використовуємо в такому зв'язку з прив'язки пояснення про психотип. Чому цей психотип до цієї професії, а цей до цієї? А чому ця професія до тебе менше підходить, ніж та, що підходить згідно тестуванню? І таким чином ми досягаємо дуже-дуже міцних результатів, коли дитина починає розуміти і присвоює собі ці знання, починає розуміти, присвоювати і використовувати. І саме оце все, можна сказати, така підготовча частина нас приводить саме до польової гри. Це наша, ну, в залежності від моделі проведення, або третя, або четверта наша зустріч, да, коли от, насправді четверта, саме польова гра у нас є інструментом навчання, коли ми пропонуємо пройти через певний алгоритм всім учасникам гри, допомагати одне одному, відмовлятися від певних професій, а певні професії захищати, доводити, робити це аргументовано, робити це в певному діалозі з іншими гравцями і ведучим, безумовно, яким ви можете стати. Насправді це не дуже складно, як то кажуть, да, освоїти цю методику. І все це далі переходить в вивчення абсолютно конкретних пропозицій. І це дуже також цікавий момент. Наступний крок цієї методики – це коли наші гравці поєднують ігровий досвід з тим, що вони можуть почерпнути з світу. А які є пропозиції на сьогоднішній день на ринку? А що вимагають керівники компаній, які шукають того чи іншого спеціаліста, да, фахівця? І все це ми використовуємо в наступному кроці, да, дивимось, як це на це реагує людина, да, дитина, гравець. Причому, да, я дуже часто кажу, що це дитина, а насправді з цією методикою круто працювати і з дорослими. У нас не менш ніж 20% всіх людей, для яких ми саме безпосередньо проводимо ігри, це дорослі люди, які хтось бажає змінити професію, хтось став в такі умови, коли нема можливості бути в тій професії. Комусь просто набридло, дуже велике. І це теж насправді такі наслідки поганої профорієнтації десь колись в дитинстві. А може просто якісь зміни відбулися в житті і потрібно щось новеньке. І повертаючись до методики. Наступним кроком методики це ми знайомимо знову ж таки людину з реальним світом попиту на ті чи інші професії. Дивимось, як це можна поєднати, дивимось, як на це реагує сьогоднішній стан нашого гравця і що потрібно зробити для того, щоб в цієї професії бути успішним, будувати якісну кар'єру, да, і формувати таке, ну, без перебільшення, своє світле майбутнє. Окрім карток, окрім полей, інструкцій, там ви бачите, у мене це тут ціла купа фішок, кубиків, маленьких годинничків і все таке інше, що ви отримаєте, якщо приймете рішення бути ведучим цього матеріалу. Давайте я трошки розповім про те, як відбувається навчання. Да? Ну, то в більшості, ну, мені здається, що у нормальної людини, яка має бажання щось змінити в своєму житті або придбати нову професію, нормальне питання, а як я буду навчатися? Да? І для того, щоб використовувати цю методику, ми створили певну форму. Вона відбувається в декілька етапів. Перший етап: після того, як ви придбали гру, ми, безумовно, пакуємо та відправляємо вам всі методичні матеріали. Вони у нас впакуються от в таку чарівну, міцну достатньо сумку, тому що весь комплект всіх матеріалів важить приблизно там під 3 кілограми. Да, але, ну, знаєте, як то кажуть, інколи дівчата кажуть, боже, і це все за собою тягати. Кажу, ну, все не обов'язково. В залежності від того, яку гру ви проводите, ви можете брати ту частину і використовувати тільки її, це трошки легше. Ну, або проводити це в стаціонарному місці, це теж легше. І так, ми відправляємо вам повний комплект матеріалів. Безумовно, у вас буде отакий мануал, да, в якому чітко, пофазно про кожен крок, кожен елемент, кожну фазу гри буде вже розписано, прописані вплоть до фраз, да, вплоть до слів, які треба сказати для того, щоб проводити цю гру. Безумовно, да, не треба там, як, умовно кажучи, повторювати, але, ой, знаєте, постійно. Але на старті, коли у вас ще нема того пулу слів, коли ви не знаєте, як краще побудувати речення, саме для цього ми написали оцей чудовий мануал.
Окрім цього, ми підготували вам відеоуроки, в яких ми прописали алгоритм проведення кожного блоку цієї методики, конкретно, що треба робити. От прям бери і роби. І поки до вас їде, да, новою поштою, Укрпоштою, або, може, ви за кордонами України знаходитесь, і це буде трошки довше, да, поки до вас їде ця методика, ми вам вже ці уроки надсилаємо. І ви вже можете дивитись уроки, передивлятись, робити певні висновки, там, нотатки, що за чим. І коли до вас приїжджає методика, ви вже трошки починаєте розбиратися, да? Знаходити тут знайомі вже вам зображення, знайомі вам описи і більш швидко використовувати це в реальному житті. Додатково, окрім опису, окрім відеоуроків, ми, кожен з майбутніх ведучих проходить цілу низку індивідуальних консультацій з одним з авторів гри. Да? Це може бути я, або це може бути інший з авторів. До речі, нас тут було в розробці аж три людини. Це я, Галюк Костянтин, моя дружина Галюк Юлія і Мельченко Наталія, яка є дуже великим фахівцем в галузі профорієнтації, і хтось з нас може бути вашим наставником. Як це відбувається? По-перше, після того, як ви передивились відео, переосмислили, зрозуміли, що до чого, ми, а може накопичили певну кількість питань, ми з вами зустрічаємось для індивідуального віч-навіч блоку питання-відповіді. Тобто, що було незрозуміло? От нібито все ок, але ну щось там не ясно. Да? На всі, всі питання ми відповідаємо. Окрім цього, в цьому ж блоці ми даємо рекомендації щодо залучення перших клієнтів. Перших клієнтів, тих, з ким можна швиденько провести тестовий курс для того, щоб, ну, по факту, перший курс – це буде ваше навчання. Да? І далі ми з вами кожну оцю одну зустріч ми з вами супроводжуємо. Тобто ви провели зустріч, ми з вами там в цей же день, якщо дозволяє час, або наступний день, вийшли на зв'язок, провели таку собі рефлексію, що вийшло добре, що вийшло там менш добре, на що треба звернути увагу, а може з'явились якісь певні питання, ми всіх розбираємо от прям по-живому, як то кажуть. От було питання, от ми з ним розібрались. І так ми вас супроводжуємо дуже лагідно до останнього моменту, до того моменту, коли у вас вже все вийшло, коли закінчилась ваша перша група, і ви вже можете об'єктивно проводити за гроші використовувати цю методику.
В середньому на освоєння, да, на навчання використання цієї методики проходить десь від 2 тижнів до місяця. Да, це в середньому. Інколи комусь треба трошки більше. Інколи хтось поспішає, да, і давай, давай, мені треба швидко. Я вже хочу, у мене були у нас випадки, коли у нас там одна з наших ведучих, вона за місяць встигла провести там одну чи дві групи для того, щоб повернути там швиденько частину грошей. Ну, це було для неї принципово, і були такі випадки. Але в стандарті це десь місяць, на це треба брати фокус уваги. Нібито відповів на всі питання, але я більш чим впевнений, що у вас ще вони залишились. Під цим відео ви знайдете посилання на наш сайт, де ви зможете прочитати опис, да, де ми ще раз, може іншими словами, намагалися описати цей продукт. Там ви знайдете більш точні характеристики, там скільки карток, скільки сторінок в буклетах, скільки фішок і таке інше, да? З яких блоків складається сама ігровий оцей курс там, і все таке. Там же ви зможете залишити замовлення. Це вас ще ні до чого не зобов'язує, але це дасть вам можливість поспілкуватися з нами для того, щоб ми відповіли на всі ваші питання. Тож, якщо вас зацікавила ця методика, якщо ви бажаєте працювати на насправді величезному ринку профорієнтаційних послуг, який на сьогоднішній день дуже-дуже слабо розвинений в Україні та й в інших країнах 100% точно така ж історія. Якщо ви бажаєте працювати з цією методикою, переходьте по посиланню в описі, залишайте замовлення, і ми з вами вийдемо на зв'язок. І останнє маленьке таке додаточок. Да? Окрім фізичної версії, яку ви бачите зараз перед собою, ми побудували дуже-дуже круту онлайн-платформу. І якщо ви полюбляєте мандрувати або ще не визначились, в якої країні ви будете завтра, да, є і такі у нас ведучі, ви можете використовувати саме онлайн-версію. Це дозволяє вам швидко рухатись, це дозволяє вам не заліпати на місці, як то кажуть, да? І працювати знову ж таки з усім світом. Будь-з якого місця на нашій планеті може бути ваш майбутній учасник. Тому Не зволікайте, будьте одним з перших, хто почне використовувати цю методику в своєму місці або в усьому світі. З вами був Галюк Костянтин і до зустрічі на навчанні. Пока-пока.